Подобається, тому я вчу всіх, всіх бажаючих і не дуже бажаючих.
Отож, е, всі бажаючі і не дуже бажаючі, які дуже люблять бавитися з різнокольоровим папером, запрошуємо до нашого майстер-класу по оригамі. Їдемо далі. Також ми бачимо, що у нас є різноманітні речі для побуту, також для музики, які ви можете придбати і таким чином допомогти нашій українській армії. Рухаємось далі, і в нас є відомі художники, які зараз надають свій майстер-клас для наймолодших наших учасників нашої акції. І також наймолодші учасники акції можуть залишити свій слід на нашій карті, нашій неньки, нашої України. І не забуваємо, що рівно о п'ятій годині на вас чекатиме аукціон, лоти до якого нам надали зірки українського шоу-бізнесу. Отож, залишайтесь разом, давайте разом допоможемо нашій українській армії. Гаражний розпродаж триває, друзі, всім говорю ще раз доброго дня і гарно провести час.
Падає з небес на брудний асфальт, місто сніг, десь у ньому ти, теплий подих слів, тиша самоти, тиша самоти.